Тоді підемо на пари! Зека! На пари! Тоді підемо на пари! Зека! На пари! Тоді підемо! Це не просто революція! Це підняття національного духу! Ми з вами будуємо справжню Україну, нашу рідну європейську державу, якою буде гордитись кожен українець. І я хочу, щоб ми повірили, повірили в наші сили, знали, що наш дух свободи непереборний. Ні одного кроку назад! До перемоги! Геть Януковича! Геть цю банду! Даєш український державний рух! Наша свобода і наша перемога тільки за нами! Ми з вами доведемо, що таке і хто такий народ України, який повстав! Слава Україні!
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки.